Нова дата, нові вибори. Волевиявлення у семи мажоритарних округах таки проведуть. За нових обранців до Львівської обласної ради виборці голосуватимуть вже сьомого квітня. Сам виборчий процес розпочнуть наприкінці цього місяця. Знайшли навіть потрібну суму, щоправда, рішення ще мають ухвалити обласні депутати на найближчій сесії. Тож, де віднайшли гривні на вибори, дізнавалась Юлія Манько.
Кошти шукали довго та все-таки знайшли. Сім мільйонів гривень на проведення проміжних виборів до облради є. Відтак вже зовсім скоро округи, чиї представники поїхали до Києва, отримають нових депутатів.
Єдиний ресурс, який ми можемо мати після покінцевого звіту Державного казначейства, це перехідні залишки, які сформовані на початок року, які ми повинні використати перше для покриття кредиторської заборгованості, а далі, можливо, для фінансування виборчого процесу. При тому це кошти мають бути із загального фонду.
Кошти будуть, якщо таке рішення підтримують депутати. Свій вибір вони зроблять на черговій сесії обласної ради дев'ятнадцятого лютого. Натомість вибори та їхнє фінансування на Львівщині мають розпочатись двадцять шостого цього ж місяця. А от у територіальній виборчій комісії вже почали підготовку до майбутнього волевиявлення.
Ми призначили повністю нові проміжні вибори. Це не є повторне голосування, ні повторні вибори. Тобто буде повна процедура утворення виборчих дільниць та виборчих комісій. Згідно такої процедури, подання щодо утворення виборчих дільниць покладається на виконавчі комітети сільських та селищних рад.
Вони дадуть, але держава має повернути. В обласній раді сподіваються, що з головного кошторису країни їм відшкодують витрачені кошти. До того ж, у Верховну Раду вже внесли рішення щодо зміни закону. Тепер уся справа за народними обранцями.
Зміни до закону про вибори відбудуться. Законопроект, дякуючи депутатам Верховної Ради, зокрема ініціатору Ірині Сех, поданий. Думаю, свідомість депутатів Верховної Ради в даному випадку переможе незалежно від партійного скерування, і місцеві органи самоуправління отримають то, що їм належить.
Сподіваються депутати і на активність виборців, адже під час волевиявлення на Івано-Франківщині явка на дільниці була вкрай низькою – близько тринадцяти відсотків. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.